Скажіть, яка у вас посада і як я можу вас називати?
Я там Вольтрон з дому Вілкулів, перший свого імені, неопалимий, король Кривбасу, король селянів, заводчан і зазомбованих людей, цар Саксаганського моря, руйнівник кайданів і батько народів.
А хто призначив вас на цю посаду?
Я настільки крутий та потужний, нема нікого крутішого за мене, тому ніхто не мав права мене призначати, окрім мене самого. Тому я сам себе призначив.
У чому полягає ваша робота?
Ну, я отак прокидаюсь зранку, хлопну баночку коноплі, покличу свого кишенькового удода, і отак йому яєчки почешу, а він так смішно стрибає і починає кукарікати, а потім я, я кушаю і їду по заздалегідь підготовленим місцям, де вже мене чекають мої там пропагандисти з камерами. О, вони вже все придумали, мені тільки треба приїхати, а там вже я герой, рятівник, усіх врятував, нагодував. Після того, як запис закінчився, я їду на роботу до папи, кушаю, крутю косячок, курю та відпочиваю.
У вас дуже багато грошей, як ви їх заробляєте, якщо цілий день піаритесь, бухаєте та курите?
Ну, перш за все, на мене працює ціла команда. Я вибудував роботу так, як у мафії в Америці. Є бос мафії, є капо і різні шестірки. Усі працюють, там заробляють гроші і приносять мені половину. Моя задача лише забрати відкат і дати благословення на мародерство, а решта мене не хвилює. Я люблю гроші і владу, і щоб мене хвалили.
А як же ваш народ? Мешканці міста, ви про них думаєте? Розвиваєте місто?
Не мені вам про історію розказувати, але ну давайте. У вас в С Ш А були раби, ви їх використовували як хотіли. Могли бити, могли давати їсти або не давати. Раби хоч в Америці, хоч тут. Це всього-навсього раби, і мені все одно, хай вони хоч повиздихають, баби нових понароджують. А... Мені головне, щоб вони пахали на заводах, в шахтах та на мою сім'ю. І а... віддавали половину заробленого. А як вони там живуть, на чому їздять, там, чи холодно в них в хаті, чи ні, це не мої проблеми, да, у мене все ровно.
І що невже у вас нема нічого людяного? Невже вам не шкода ваших же рабів?
А чого мені має бути їх шкода? Це ж хохли, вони довірливі, ними легко маніпулювати і змушувати працювати. Нам, росіянам, не має бути шкода хохлів. У мене мама руська, папа єврей. Чого мені має бути шкода хохлів? Вони просто інструмент для мого збагачення. Як лопата, якою я копаю золото, або папір, яким витираю сраку.
То виходить, ви не цар, не король, а звичайний покидьок та мародер галімий.
А, ні, незвичайний. Я самий сильний, самий красивий і Найголовніший у всесвіті.
Яке ж ви гамно.
Найкраще, найкрасивіше, найпотужніше.
Ой, все, горіть у пеклі.
Це воно нехай горить в мені.
Чмо галіме.
Е, дякую, я дуже стараюсь. Але більше на ваші питання відповідати не буду. Час іти кушать і допомагати папі роботу делать, бо він хоч і професор, але дебіл без мене навіть штани надягнути не може. А вас, мої любі кріпаки, хочу попросити оцінити це інтерв'ю своїми донатами. Ми з Такером говорили чотири хвилини, але витратили на це цілий день і тридцять доларів на оплату нейромереж. Якщо вам сподобалось і хочете ще таких чи кращих випусків, підтримайте, будь ласка, або я до кожного з вас прийду уві сні і буду лоскотати яєчки. Посилання на донати у описі мого телеграм-каналу. Сервіс називається Buy Me a Coffee. Дякую.